Гуркіт мотору, скрегіт колес і аромат машинної оливи. Ексклюзивні авто, яскраві наряди, запальна музика та щирі емоції. Це все про Kyiv Car Fest у Т Р Ц «Ретровіль». Поважні ретроавтівки, швидкісні спорткари, комфортні преміум автомобілі. Кожен точно знайде те, що припаде до душі. Богдан, наприклад, у власну майже п'ятдесятирічну «Волгу» закохався ще у свої шістнадцять. Відтоді з маленькою не розлучається.
Це Волга двадцять четверта сімдесят четвертого року в стилі лоурайдер. Там хромовані диски, підвіска стрибаюча, все як треба, все по канонам. Це ще пішло з дитинства, з батька мого, у нього теж такі Волги були. У нього було Волг десь, не знаю, там десять, п'ятнадцять. Ну, це так заразна тема така.
Тема, як говорить Богдан, дійсно заразна. Лічені хвилини і за кермом цієї залізної конячки вже сиджу я. Ох, хоч би не вилетіти. Даю сигнал. Не така стрибуча, однак варта не меншої уваги ровесниця нашої країни Honda Prelude. В Анастасії вона трохи менше п'яти років. І суперумінь, рухливі фари та чотирьохколісне кермування.
Мій вибір пав саме на Honda Prelude, бо вона, мені здається, найсимпатичніша. Взагалі я мала приїхати на двох, у мене ще є Лада двадцять один нуль один, але вона сьогодні відмовилася їхати, така вона капризна мадама.
А от справжня естетика шістдесятих – це яскравий та сміливий газ із характерним оленем на капоті. Коли той з'являється на дорогах столиці, всі довкола затамовують подих.
Всі знімають відео, притормажують, пригальмовують, намагаються там якось контактувати з нами, але е, ніхто не проїжджає повз просто. Тобто всі звертають увагу. Настоятельно відбитися.
Від старого запорожця до новенького Ройстарс. Перерахувати усі виставлені марки не вистачить і пальців обох рук. Саме таке різноманіття автівок та безліч інших цікавих розваг привертають увагу сотень киян. Kyiv Car Fest – чудове місце, аби провести час разом із сім'єю, коханою людиною чи просто наодинці. І для цього знати, чим відрізняється хотрод від Мауса, зовсім не обов'язково.
Хороша.
Хороша, мотор необичний. Там мотор необичний.
А чому незвичайний, бо я не розбираюсь?
Тому що це свап.
Самі розумієте, у нас багато Б М В їздить по дорогах, такі от звичайні автомобілі. Ну це якось не цікаво, я вважаю. Я вважаю, що треба щось своє виділятися. Так.
Мене справді цікавлять старі машини, тобто чим старіше, тим краще. І, на жаль, поки не назбирала на ретро, але старий Порш було б круто.
Маленькі гості Kyiv Car Fest у Т Р Ц «Ретровіль» теж не нудьгують. Усередині торговельно-розважального центру працюють аніматори, проводять майстер-класи, вікторини і до того ж смачно годують.
А що вам найбільше подобається ось тут?
Мені все. Ем, все. Мені все.
Ну, багато яких, ну, більше Б М В, е, всякі такі форти. Ну, мені подобаються і нові, і старі.
Все бачу. Машина на вулиці.
Яка саме?
Оптимус Прайм машина є на вулиці. З колонками великими.
На відміну від мирного часу, у війну вхід на територію фестивалю абсолютно безкоштовний. Сьогодні як ніколи важливо спрямувати всі сили та ресурси на підтримку армії, вважають організатори. Цього разу гроші накопичують в рамках великого збору для третьої окремої штурмової бригади. За них наші захисники та захисниці придбають, зокрема, прилади нічного бачення, аби нищити ворога можна було у будь-який час доби.
До війни такі шоу коштували гроші. Ми вирішили не робити платний вхід. Ми просимо відвідувачів, якщо раптом в них було бажання, чи вони планували б витратити на це гроші, ми просимо, ось, будь ласка, фонд один, фонд два, фонд три, задонатьте їм, це там потрібніше. Участь для автомобілістів безкоштовна, вхід безкоштовна, організація за наш рахунок, але давайте будемо донатити.
Kyiv Car Fest працює цими вихідними. На вас чекає виставка ретрокарів та новітніх тюнінгованих авто, розіграші призів, пошуковий автоквест, виступи джазового гурту «Франкі Джаз» та команди з черлідінгу. Відвідати фестиваль можна з дванадцятої години дня до двадцятої вечора.